Малята, любі хлопчики й дівчата, продовжуємо готуватися до свята. Яйце – найголовніший символ Великодня. І символізує він початок нового життя. З давніх давен на це свято люди обмінювалися яйцями для того, щоб у кожного в родині завжди було добро. Великодні яєчки називають по-різному – крашанки, крапанки, писанки. Сьогодні, малята, ми з вами станемо справжніми майстрами і створимо гарні великодні яєчки. Для цього вам потрібні шаблони яйця різної, різного розміру, фарба, гуаш, губка, ватні палички, пензлик, ножиці, склянка з водою. Перед роботою нам треба зробити пальчикову гімнастику. Тож приготували ручки. Узяли духмяне мило, добре руки ми помили, полетіли від води, бризки з рук туди-сюди, рушничок я свій візьму, швидко руки обітру. Тож до роботи. Беремо шаблон, я вже приготувала заздалегідь, вирізала. І спочатку, спершу ми будемо робити з вами крашенку. Це яйце так називають, тому що його просто фарбують одним або двома кольорами. Беремо губку, вмочуємо фарбу. Я хочу обрати червону фарбу, а ви можете обрати ту, яка вам більше подобається. Вмочуємо губку в фарбу і починаємо притискати, фарбувати. Так, наша крашенка готова. Нехай тепер підсихає, а ми з вами будемо робити крапанку. Крапанка так називається, тому що вона прикрашена крапочками. Для цього ми беремо ватну паличку, вмочуємо у фарбу будь-яку. Я хочу взяти блакитну. І ставимо крапочки.
Ось так. Ось така крапанка у нас вийшла. Нехай підсихає, а ми з вами будемо малювати писанку. Це яєчко так називається, тому що його розписують різними візерунками. Беремо пензлик, мочимо у фарбу. Я беру жовто-гарячу і починаємо розписувати лініями. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як мамина ласка. Сяду собі з краєчку, розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце. Стане воно, мов сонце. Так, ми беремо лінії різного кольору. Так, можна ще зробити хрестики притисканням. Так, і ось так. Так, і ось так. Так, і ось так лінія. Так, ось яка писанка гарна у нас вийшла. Діти, я сподіваюся, що вам ця робота дуже сподобається. Ви зробите крашенки, крапанки, писанки, сфотографуєте і фото надішлете мені. До побачення!